Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
А пане Олексію, от зараз всі говорять про гарантії безпеки, але поки що немає завершення війни, припинення вогню, і Путін не погодився. Чую вчора логіку Лаврова. Лавров сказав, що зустрічі поки не буде. Вам слово.
Ну, так би мовити, Лавров може сказати, це, звичайно, не з 100-відсотковою, так би мовити, впевненістю в тому, що це дійсно не буде, зустрічі не буде, це певна гра, можливо, хоча, знову ж таки, ну, якщо виходити з загальної логіки, за якою Путін не хоче припинення війни, то все логічно абсолютно. Поки що це виглядає весь, так би мовити, як каже Путін, двіжуха виглядає як просто танці перед Трампом з боку як Росії, так України, Європи, ну і всіх, кого тільки можна, так? Всі хочуть зробити вигляд, що Трамп має якісь шанси на свою стратегію припинення війни, але життя підказує, що ну не може бути такого, якщо хоча б одна сторона з двох, яка знаходиться у військовому конфлікті, не хоче припинення війни, то його не буде. Найбільше цікавить, ну, тобто все зрозуміло стало, що всі ті умови, які ставить Росія, вони без, причому добре, що умови можна обговорювати, так? Вони дійсно зменшились, ну нібито зменшились. Хоча, знову ж таки, є різнопланові заяви. Ми це все чуємо виключно з західної сторони, що, ну, західних видань, що, мовляв, Путін вимагає нейтрального статусу, звичайно, ніякого НАТО, і виводу військ з залишків Донецької області, українських військ. Ну, і він проти, ну, але знову ж таки, це важко зрозуміти, що в яких саме пунктах, бо він проти присутності натівських країн в ролі гарантій безпеки. Так? Сьогодні, до речі, Китай щось натякнув на те, що він може бути такою стороною, скажімо так. І Росія ж хоче, щоб, ну, тобто пропонує варіант під члени, як вони там називаються, в ООН, вже забув, Рада безпеки, так? Це Китай, Росія, Сполучені Штати, Франція, Великобританія, ось вони будуть там гарантами безпеки. Так? Як це все об'єднати, особливо роль Росії і навіть Китаю в цьому варіанті дуже важко. Тобто все це виглядає так, як що Путін хоче далі воювати, він не знає, як вийти з війни, він не відчуває, що він програє, він дійсно не програє.
І він впевнений, що він доб'є, скажімо так, і отримує більше, ніж йому пропонують сьогодні. А більше це контроль, не обов'язково прямий контроль військовий, тобто окупація всієї території України, є інші засоби, як контролювати Україну, не захопивши її територію. Для нього це, мені здається, що він може поступитись від цієї ідеї тимчасово, але поки що він не бачить, що він, по-перше, отримує таке вагоме, по-друге, він не бачить поки що серйозного, тобто Трамп зайняв таку позицію, яка не лякає Путіна. Він не боїться Трампа, а це єдине, що може спонукати Путіна відмовитись, ну, якщо не від бажання захопити Україну, але принаймні частково задовільнити, скажімо так, вимоги Трампа, тобто припинення вогню. І ми в такій ситуації зараз знаходимося, що найголовніше зараз не зустрінеться Зеленський з Путіним, чи не зустрінеться, бо це, скоріш за всього, неможливо. Чи піде на якісь поступки ще більше Росії. Ми ж ще у нас ситуація така жахлива, що якщо б у нас була європейська солідарність в питанні надання нам безпеки, цього теж нема, так?
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Тобто усюди все дуже слабко виглядає, як би там ми не ну, звичайно, не треба впадати в песимізм, але ситуація виглядає так, коли щодо України починають собачитись Італія і Франція, як це сьогодні відбувається, так, між віце-прем'єром Італії і адміністрацією Макрона, то це нічого хорошого, ні про що хороше не говорить. І це, звичайно, грає на Путіна, на Росію. Так ось, ми чекаємо, які все ж таки після 2 тижнів, знову 2 тижнів Трампа, які він зробить висновки і на кого він почне тиснути, якщо взагалі він почне тиснути. Ми сподіваємося, все ж таки, європейці сподіваються, що він все ж таки почне тиснути на Україну, на Росію. Але є, не відкидаю абсолютно, бо треба зрозуміти, що в цих умовах, коли у Трампа є чітке уявлення щодо того, що він хоче, а він хоче, ще раз повторюсь, він не хоче мирного договору, він не хоче там якихось складних речей. Він хоче просто припинення вогню для того, щоб сказати, ось який є миротворець, яка є чудова людина і тому подібне. І він, звичайно, знаходиться під серйознішою дилемою. Це перше, це тиснути на Росію, щоб вона погодилась на припинення вогню. Але він дивиться на досвід 3,5 років війни, він дивиться, як працюють санкції, він дивиться на підтримку Китаю, Росії, він дивиться на багато інших речей і розуміє, що змусити Україну піти на поступки Росії, можливо, так думає, я сподіваюся, що він так не думає до кінця, але змусити Україну набагато простіше, ніж змусити Росію.
Звичайно, пане Олексію, ми не можемо вас не запитати про нову реформу Офісу президента, яку анонсував Андрій Єрмак. Якою ви думкою з цього приводу? Будь ласка, вам слово.
Ну, перше, я не вважаю, що це реформа якась взагалі. Ну, в чому реформа заключається? По-друге, ну, це нормально з піарівської точки зору. Це як в будь-якій суперечці, в ситуації невпевненості, як перше правило, звертайся одразу до військових. Це як аргумент щодо російської і української мови, який я чую постійно, так? Це скільки російськомовних воюють на фронті. Тому треба розмовляти російською мовою, тому треба і далі, так би мовити, жити в тій парадигмі, в якій живемо. Це так само військовий нібито, ще я знову ж таки не розумію цього, бо факти свідчать зовсім про інше. Так? І ловлять військових героїв війни, яких призначають ТЦК, ловлять на корупції. Є військові зрадники, які теж герої, це випадки є. Тобто це не є гра, те, що ти служив в армії і навіть був героєм, навіть пролив кров і все інше. Тобто все це не означає, що ти зможеш стати там чудовим управлінцем, наприклад. Так? Ну, є певна ж, повинен бути рівень компетенції, професіоналізму в будь-якому разі. Чудова людина, хороша людина, герой – це все ж таки, ну, це добре в звичайному житті, так би мовити, так, але це не означає, що це буде запорукою того, що ти будеш професіоналом. Хоча, знову ж таки, я розумію, що не для роботи збираються проводити цю реформу. Це виключно чистий піар, так би мовити, негатив, зняти негатив, який накопичився за ці роки на Офіс президента.
А пане Олексію, правильно ми розуміємо, що замість того, аби зняти Єрмака, Єрмак просто реформує Офіс президента, залишаючи себе?
Ну, це було б дивно, якщо б Єрмак хотів би зняти Єрмака. Він, скоріше, інших зніметь. І в нього є для цього всі можливості.